Друзі, всім привіт! І зараз я вам розкажу е, теж дуже популярні сири. На першому місці це а, камамбер. Так, це дуже популярний сир. Він дуже смачний, рекомендую всім його скуштувати. Е, якщо сто двісті грам чи сто двадцять п'ять, то всі зможуть собі дозволити. Е, тому, друзі, рекомендую скуштувати а, цей сир камамбер. І, і ще я вам розповім, як його зробити в два рази смачніше. Перше, вам потрібно, якщо у вас є духовка, на піднос покласти та пергамент, потім сир наш камамбер, далі покласти помідорки, далі покласти помідорки, потім покласти в сир, зробити надріз, прорізи в сирі, покласти зубчики чеснока. Далі а, полити це маслом, покласти укроп або петрушку і за бажанням присипати якоюсь приправою. І запікати в духовці. І вас і ще багет покласти. І у вас вийде дуже смачна закуска за десять хвилин. Я ще це, на жаль, не готував, але скоро приготую. Просто в мене немає, ми є з духовки, ну вона є, але ми не вміємо користуватися. І ще а в мене немає, і ще в мене поки немає такої можливості, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, і зараз я вам розкажу сир на другому. Сир на другому місці це, це дороблю. Це теж до смачний сир, але він теж дуже дорогий. Він достатньо дорогий, але теж всі зможуть невеликий шматочок собі дозволити. Тому, друзі, хто хоче скуштувати якийсь дуже смачний сир, то купляйте камамбер, а, камамбер, а, чеддер, дорблю та сир брі. І далі третє місце це в нас чеддер. Чеддер це теж довольно, ну, смачний сир. Ну, його всі точно сто відсотків зможуть дозволити. Зараз подивимось ціни. Купить.
Сир чеддер. Зараз подивимось. Друзі, всім рекомендую скуштувати якийсь з цих сирів. Ну, дивіться, ось. Зараз ось є рослинний чеддер двісті п'ятдесят, а, двісті п'ятдесят грам, коштує сто дев'яносто гривень. Далі сир рослинний, а, вершковий сир чеддер сімсот п'ятдесят грам, тисяча сто тридцять дві гривні. Ось саме звичайний сир чеддер з слайсами тостовий лише п'ятдесят дев'ять гривень. А це по знижці, а без знижки, ну, теж недорого, шістдесят п'ять гривень. Це я впевнена на всі сто відсотків, що всі можуть собі дозволити такий сир. Якщо копчений, то вже він буде дорожче за двісті, за двісті грам триста двадцять дві гривні. Якщо кілограм сир плавлений чеддер, якщо за кілограм тридцять три грама, то чотириста п'ятдесят гривень. Це, я вважаю, за кілограми тридцять три грами це нормально. Друзі, не за-, не забувайте підписуватися на мій канал. Так, друзі, зараз я вам розкажу далі. А, треть... Виходить, ми з вами поговорили про сир. А далі четвертий сир. Так, це четвертий сир, це звичайний, а це сир, звич... це звичайний а, гола, це голландський сир. Ну, голландський сир, він теж доволі смачний, всім рекомендую скуштувати. Зараз по-, покажу на нього ціну за кілограм. Зараз.
Так. Так, зараз скільки коштує голландський сир в Україні? Ну, дивіться, сир а, твердий Звенигора голландський сорок п'ять відсотків. Середня ціна чотириста вісімдесят вісім гривень. Сир твердий Звенигора голландський сорок п'ять відсотків двісті вісімдесят п'ять грам. Ось за кілограм. В метро коштує п'ятсот двадцять гривень. А, сир твердий Звенигора. Ось такі зараз ціни за кілограм. Далі. Із голландсь-, голландський сир можна покласти на бутерброд, на а, там запекти, на піцу на, натерти. Ну, це теж гарний сир. Далі у нас а, йде сир а, з синьою плісенью. Зараз покажу ціни. Ку-, купити сир з синею. Так, зараз. Купити сир з блакитною. Зараз вам покажу. Так. Ось сир з блакитною плісенью за сімсот вісімдесят гривень за кілограм. Дивіться, наприклад, за двісті грам сто п'ятдесят шість гривень, а за триста двісті тридцять чотири. Зараз покажу. А, виход-, виходить так, кілограм коштує Десь сімсот вісімдесят за кілограм. Ну це, це довольно дорогий сир. Це елітний сир, я так вам розкажу. Тому, друзі, сир з, е, з блакитною плісінню не всі зможуть дозволити, говорю відразу. Хоча, може, може так, сир з блакитною та білою плісень, плісінню сто п'ятдесят грам сто вісімдесят сім гривень. Ну, це вже непогано. Ось такі зараз ціни на сир. Ось це вже елітний сир. Сир з білою та блакитною пліснявою Brie and Blue Defense сто двадцять п'ять гривень, триста п'ять гривень. Ось. Ось такі. О, сир горгонзола.
С личинками.
Круто. Сир горгонзола сто п'ятдесят. Горгонзола сир це четвер, п'я, це, да, п'ятий, це п'ятий сир. Це шостий сир. Сир горгонзола. Ось такий сир, бачите? Ось такі ціни, ну і а, сьоме, далі сьомий сир — це сир сулугуні. Ми знаємо, що сулугуні теж любий зможе дозволити, це дуже смачний сир. Далі, друзі, вам, а, так, далі подивимось, як... А, і далі я вам покажу ціни на сир брі. А, зараз купити сир брі. Так, зараз покажу вам, ну, ну дуже гарний сир брі. Так, це закваска зараз. О, наприклад, о, і який саме дорогий сир, дуже цікавий факт. Іспанський сир з пліснявою Кабралес побив рекорд найдорожчого сиру за всю історію після того, як його продали на аукціоні за тридцять дві тисячі доларів на місцевому сирному фестивалі. Про це пише нупост крапка ком.
Так, ось, наприклад, ось сир брі зараз. Подивимось. О. О, і восьмий сир це в нас пармезан, це італійський сир. За така невелика упаковочка сто грам сто гривень по знижці. Ну, непогано. Далі сир. А, так. Зараз. О, далі дев'ятий сир, сир бринза. Ми, я його вже пробував, за кілограм максимум триста двадцять гривень. Так, далі крем. Що в нас іде сир грана, а, сир грана падано. Ну, це дуже дорогий сир, я дивлюся. За кілограм дев'ятсот гривень. Ну, це дуже непо, це такий непоганий сир. Далі. Далі. Так, зараз подивимось. Ось такий сир гауда. Це сир гауда, це далі де це далі десятий сир. Сир гауда. двісті сімдесят гривень за триста грам. Ось так. Далі зараз. Далі сир страчателла за триста грам сто вісімдесят гривень. Це одинадцятий. І сир далі. Ось такі з дирочками сир. Сир Маасдам, Ландана Машдам. А за триста грам сто вісімдесят гривень це максимум. О, сир стрюф, дванадцятий сир, сир з трюфелем та білими грибами. За триста грам максимум триста гривень. Так. Так.
Так. О, подивимось, опа. О, тертий сир пармезан за кілограм шістсот двадцять гривень, по знижці п'ятсот вісімдесят.
А что ты кушать что-нибудь, нет?
Ты сука, что
Це тринадцятий,
самое постели, мам.
Прям только что?
так.
То оно недавно, у меня еще полный, полный живот тефтеля.
Угу, понятно.
Что ты кушать хочешь?
Нет, я думала, чтоб ты не, не голодный.
Не, мам, ты что, я ж мы ж недавно с тобой кушали.
І останній козячий за
Такое прибитое состояние, просто сонное.
Как оно может быть, еще неизвестно, что ночью.
триста грам триста десять гривень.
М, Да, что-то это уже.
У меня тоже зуб болит, а тут последний там не зуб, а корень один болит.
Всім до побачення, всім гарного дня.